У Полтаві День кар'єри Є С. Студенти вишів та коледжів знайомилися з топовими вакансіями від відомих виробників, а представники різних видів бізнесу з майбутніми співробітниками. В рамках події провели ярмарок вакансій, тренінги та презентації на тему професійного зростання та кар'єрних можливостей у контексті євроінтеграції України.
Цей захід реалізується в рамках проєкту представництва Європейського Союзу в Україні. Він реалізовується у п'ятнадцяти інших містах. Цей проєкт вже реалізовується шість років поспіль щорічно. Він надає можливість нашим студентам знайти свою першу роботу, а роботодавцям, відповідно, знайти кваліфікованих кадрів.
Проєкт націлений на зовнішньоекономічну діяльність, на співпрацю українських та закордонних компаній, підкреслюють організатори. Окрім ярмарку вакансій, у програмі панельна дискусія та тренінги.
На цій ярмарці вакансії представлено понад тридцять роботодавців, які шукають молодих людей, щоб мали можливість у них працевлаштуватися. Також буде у нас проходити тренінги. Зокрема, я буду виступати із, зі своєю колегою, тренеркою, де ми будемо розповідати, як створити резюме за європейськими стандартами.
Серед присутніх на ярмарку вакансій і третьокурсниця Діана. Вже за рік дівчина планує працювати у сфері міжнародних економічних відносин. Говорить, такі презентації ілюструють сучасну картину ринку праці, тому корисні для молоді.
Я шалено рада бачити таку велику кількість присутніх тут. Чудово, що студенти залучені у цей процес. Це чудово, що студенти можуть обрати той напрямок, в якому вони себе бачать або хочуть бачити в майбутньому.
Такий обмін інформацією піде на користь і роботодавцю, переконані представники компаній.
Нашій компанії це дає можливість познайомитися з молодими талантами, з полтавчанами, тому що в нашій компанії є безліч можливостей для розвитку навіть без досвіду у деякій сфері. Ми навчаємо.
Студенти підходять, відповідно цікавляться, можуть взяти контакти наші. Ми беремо інформацію про них, будемо комунікувати і запрошувати на співбесіду подальшу.
Присутні обговорили тренди на ринку праці та обмінялися досвідом щодо впровадження стандартів Є С в Україні. Йшлося і про участь студентів Полтави у програмах Євросоюзу для розвитку нових освітніх можливостей. День кар'єри Є С реалізується в рамках проєкту Представництва Європейського Союзу «Інформаційна підтримка мереж Є С в Україні». Захід відбувається щорічно протягом останніх шести років.